Ну, я думаю, що те, що відбувається під Куп'янськом, якраз і говорить, що воєнні дії, тим, якщо хочете, війна відрізняється від миру, мають мінливий характер. І у підході до завершення таких конфліктів, як російсько-українська війна, варто спиратися не на хід воєнних дій, а на пріоритети міжнародного права, справедливості і спротиву агресії. І я хотів би, щоб адміністрація президента Сполучених Штатів саме цим керувалася, а не тим, яка армія може швидше зайняти певну територію. Бо яка б армія не займала швидше певну територію, у Покровську, чи у Куп'янську, чи у будь-якому іншому населеному пункті, все це відбувається на території України. Все це міжнародно визнана українська територія. І обов'язком цивілізованих країн є сприяти поверненню цієї території або такому покаранню агресора, і економічному, і соціальному, яке б відбило у нього бажання захоплювати території інших країн, принаймні на наступні десятиріччя. І те, що президент Трамп, як він сам визнає, підходить до цього не як до елементу міжнародного права, не як до елементу війни, в якій має бути покараний агресор, а до як якоїсь оборудки, пов'язаної з його попереднім і не дуже компетентним досвідом в сфері нерухомості, ще раз нагадує нам про політичну, я б сказав, ангажованість президента Сполучених Штатів саме відсутністю принципів, пов'язаних із міжнародним правом. І з цією ангажованістю під час перебування Трампа в овальному кабінеті доведеться рахуватися кожному, хто буде надалі мати справу із Сполученими Штатами та із президентом цієї держави. От в чому, я б сказав, головна проблема.